12 часов ночі захотілося мені мороженку. Ви подивіться на цю мороженку. Це що? Це що? Що це? Скажіть мені, будь ласка, пів стаканчика. Я вам зараз покажу етикеточку, щоб ви понімали. Це у нас крем-брюле морозиво рудь. Це воно всохлося, усушилося, чи як це називається, чи це нормально, по весу там його нормально, типа, а це таке, виходить, пів стаканчика. Обично з мороженка як? Типа більше виходить, да? А це якась така фігня. Ну, хезе. Хезе. Обрізав тільки що хедеру 12 часов ночі. Кому треба георешітка, будь ласка, звертайтеся. Працюємо по всій Україні. Є Україна. Буде Польща скоро. Машину витримує. Бусом наїжджали на ось цю тоненьку. Дивіться, яка вона тоненька, порівняно з польською. Наїжджали на неї. Все чудово, все прекрасно, все витримує. Тобто бус просто на пусту рішотку наїжджав, навіть не засипано. Коли вона засипана, вона ще ж більше буде витримувати. Так що, десь для парковки, для таунхауса. Екопродукт суперовий. Вам по-любому треба. Під'їзд десь до гаража, якусь доріжку зробити, пішохідну. Під'їзд машини десь кудись. Для будь-яких цілей вона береться. Застеляєте, засипаєте щебнем і красотень.